Сегодня мы хотим презентовать проект. Много обсуждали этот проект, меняли, вносили изменения для того, чтобы все-таки, так как мы уже строим фактически новую школу, эта школа отвечала требованиям современного образования, и действительно уже в центре города появился тот объект, который он будет знаковым для Житомира и даст возможность нашим детям получить комфорт в школе и несколько другой подход к системе обучения.
Зрозуміло, що у нас той існуючий блок, який був, і той, який ми проєктували, він знаходиться на одній лінії з існуючою будівлею міської гімназії. Ми розглядали різні варіанти, також планували і думали, яким чином вирішити питання щодо заглиблення приміщення в сторону, ну, на ділянці, подалі від вулиці Михайла Грушевського, яка має там шумове навантаження, але вирішили пойти таким чином. Приміщення першого поверху, вони трошки заглиблені, а приміщення спортивної зали, другий, третій поверх, вони навісають консольно над приміщеннями першого поверху. Всі приміщення, класні приміщення, вони віднесені на бік дворової частини гімназії. А приміщення, ну, на які не будуть впливати шумові навантаження від вулиці Михайла Грушевського, вони віднесені на бік вулиці Михайла Грушевського. По першому поверху у нас є великий, ну, по-перше, є перехід від основної будівлі гімназії, є великий хол, приміщення гардеробної, ну, санітарно-побутове приміщення, зрозуміло. І якщо ви бачите, там зеленим кольором позначені два класних приміщення, сходова клітина і великий харчоблок з обідньою залою більш ніж 300 квадратних метрів. На другому поверсі розташований великий спортивний зал, жовтим кольором позначений. Дворову частину зеленим кольором позначені класні приміщення, ну і приміщення адміністрації, які виходять з того ж боку, звідки спортивна зала. На третьому поверсі, третьому рівні, друге світло спортивної зали. Спортивна зала дуже комфортна. Є приміщення для настольного тенісу поряд зі спортивною залою, ну і класне приміщення в бік дворової частини. І є ще четвертий рівень. З'явилась можливість влаштувати цей четвертий рівень за рахунок перепаду покрівлі. Тут розташовані творчі майстерні зеленим кольором позначені, ну, сходова клітина і санітарно-побутове приміщення. Що стосується архітектури, що стосується Архітектурного рішення, то вирішили не повторювати стилістику того об'єму, який був. І взагалі, зважаючи на те, що це нова будівля, нове будівництво, стилістику вибрали сучасну. Зал у нас на фасадну частину виходить спортивна зала, тому таким чином ми вибрали таку стилістику сучасну, кольорову, яскраву, для того, щоб було вже одним виглядом зрозуміло, що там спортивна зала, є велика спортивна зала, двохсвітне приміщення.
Що ж ми будемо, шановні присутні, мати? По-перше, ми будемо мати чотирьохповерхову будівлю, загальна площа якої 3800 квадратних метрів в порівнянні з загальною площею 1700 квадратних метрів старої будівлі. А ще ми будемо мати вільні підхіди і під'їзди. А для груп з обмеженими можливостями ми будемо мати пандуси і підйомники. І ось коли як ніколи втілюється в життя гасло «рівний доступ до освіти». На сьогоднішній день в навчальному закладі навчається близько 1000 учнів. Ми працюємо в дві потужних зміни. От в чому дискомфорт. Нове приміщення, воно розраховано в розрізі до 300 учнів. І, звичайно, пустувати воно не буде, тому що Житомирська міська гімназія номер 3 знаходиться в самісінькому центрі міста Житомира.
Було непросто, тому що потрібно було вирішити відразу декілька проблемних моментів. По-перше, відбудувати корпус школи, по-друге, збільшити потужність, зробити харчоблок і спортзал сучасними, тому що дійсно вони не відповідали. Тим завданням, як на мою думку, цей проект був компромісним по всім цим питанням. Ми від міської влади, є депутатський корпус, можемо гарантувати, що будівництво буде відбуватись і фінансуватись так, як потрібно. Вже з міського бюджету виділено 15 мільйонів гривень, подані всі необхідні документи на фонд регіонального розвитку. Ми очікуємо від них відповідь, але сподіваємося, що ця сума буде від 10 до 20 мільйонів гривень. Тобто фінансування на належному рівні. Я думаю, що за 2 роки ми побачимо вже повний результат з відкритою школою. Завдання в цьому році провести всі загальнобудівельні роботи та до опалювального сезону встигнути зайти всередину. Ну і далі вже закінчити. Тому що на сьогоднішній момент чіткі терміни визначати поки що зарано. Головне, що і дуже добре, що нам вдалося в минулому році зробити фундамент, і це нам дозволило вже з цього року, не очікуючи, поки виставиться фундамент, відразу, як тільки дозволила погода, почати будівельні роботи, які вже зараз дуже активно ведуться.